Проект підвищення ефективності надання соціальної допомоги в Україні було запроваджено 2005 року. Його фінансував Всесвітній банк реконструкції та розвитку. У проєкті взяло участь і Слов'янське управління праці та соціального захисту населення.
Основной целью этого проекта было улучшение системы предоставления всех видов социальных пособий и упрощение самой процедуры организации предоставления всех видов социальной помощи.
Першим етапом реалізації задуманого стала зміна схеми роботи управління, поява загальної приймальні, інформаційних стендів, ремонт.
Нашим управлением была открыта приемная, которая работает у нас с 8 часов утра до 17 часов без перерыва. За этот период времени вы можете оформить пособие, субсидии в удобное для вас время, взять талончик на прием, также получить консультацию.
6 квітня цього року до управління завітали аудитори Всесвітнього банку реконструкції та розвитку, перевіряли діяльність управління за 5 років. Окрім цього, поспілкувалися з відвідувачами і зробили висновок. Слов'янське міське управління праці та соціального захисту населення – одне з найкращих на Донеччині і в Україні.
Была проверена эффективность работы, предоставление субсидий, пособий, вся документация, то есть была очень глубокая проверка всей нашей деятельности. И к радости нам, что выводы аудиторской проверки положительные.
Керівництво УПСЗН сподівається, що заклад також стане учасником другого етапу проекту підвищення ефективності надання соціальної допомоги і вже планує, який ремонт буде зроблено в інших кабінетах та складає списки необхідних меблів та обладнання. Також доречним став би і дитячий куточок, де молоді матусі могли б залишити дитину на час оформлення документів.